Всім доброго дня! Сьогодні відео почну так з балкона з мого. Сьогодні такий деньок у нас сонячний, знову прийшла жара до нас тридцять градусів. Ну, але трошки вітерець є, то нормально так вроде. Ось ще мої вазончики. Бачите, дівчата, і в мене щось з вазонами робиться. Не знаю, що воно таке. Може, це, напевно, від жари це все пожовтіло, там почорніло. Так що таке сьогодні відео буде трошечки. Е, так, дівчатка, сьогодні знов будемо так по душам говорити, як кажуть. По... <laughs> Е, може, дійсно хтось думає, коли заходить на мій канал, що в мене канал про те, там, як знайомити людей, італійців з, з, з нашими з жінками, з українками. Але в мене канал не про те. Називається «Вийти заміж за італійця». Це означає, що, що означає вийти заміж за італійця? Ну, кого там за, за других е, країн чоловіків, вийти заміж за іностранця, за італійця, іменно що, е, як з ними уживатися, що вони люблять, що вони не люблять, розказати про все моє життя, як я бачу своє, як я проживаю своє життя з італійцем. Це канал про це. Е, так що, хто там думає інакше. І насчет того, що хтось пише, що я брешу. Ну, от нам напишіть, що я, про що я брешу, про що я не брешу. Такий, сьогодні мені попався такий комент, що я брешу, що жіночко, не брешіть на своєму каналі. Я б хотіла дуже знати, про що я брешу. <laughs> Мені інтересно. Навіть самі, бо я навіть не, не поняла, про що це було і що я набрехала. Ось так. Напишіть мені, будь ласка, хто написав той комент. Дівчата, хтось питав, там, як я вчила італійську мову. В коментах писали мені, е, іменно як я вчила. Я вчила, коли приїхала, працювала на день і ніч, е, один рік я. І була там вже ж у старих людей, спала там і це, їла, і з ними проводила час. Трошечки від них я вчилася, е, ну, якби я писала, бо писала на англійському, от, дуже похожий італійський, це алфа, алфавіт, букви, вони однакові з англійськими.
І я брала е, газетку, я брала якусь книжку, там слова, я дивилась телевізор, е, там слова, які мене інтересували, які я ще не, не знала. Допустим, в словнику дивилася, бігом і зап- або записувала собі в зошит. Я все записувала. Таке слово там не знала е, і почула, і мені е, було його інтересно вивчити. Ну, треба вивчити по-любому всі слова. То я собі записувала зразу в зошит. І я так скоріше запам'ятовувала, е, дивлячись, читаючи газети їхні там, читаючи оці самі рекламки, які приносять е, під під'їзд. От. І дивлячись телевізор, я улавлювала, трохи уловлювала те, що вони говорять, і в словник бігом йшла дивитись, що воно означає. Ось так я, я вчила. Я не знаю, як об'яснити точно, але таких способів було багато, <laughs> якими я старалася вчитись. І потім ще, коли, е, звичайно, коли общаюся, спілкуюся з людиною, е, мені повезло, що я була перший рік на роботі, в мене ще полячка зі мною працювала. Е, На одному дідові ми, ми працювали разом, е, і вона вже знала говорити по-італійськи, а я ще тільки вчилася. І вона мені допомагала так само, е, коли там той дід щось хотів, е, це і вона, я вже розуміла, коли вона йшла до нього, давала там то, що він хотів, я ж дивилася на те і вже знала, що воно таке. Ну, а в кого як, в кого як виходить вчити мову. Але саме краще, ясне діло, що вчити на місці, балакаючи з людьми. І мені так було легко вчити, писати в зошиті, дивитися в газетах, читати і, і за, заходити, відкривати словник і прочитати, що воно означає. Якесь слово, яке мене, е, яке мене інтересувало. От в газеті там я прочитала що-небудь, якусь фразу, якесь слово, і я йшла, зразу відкривала словник, дивилася, потім собі записувала. Ну, це мій такий метод. Не знаю, може, в когось по-другому. Хто мені пише, і ще дівчата, м, там всякі м, коменти е, про те, що я вже розказувала, що е, там чоловіки італійські, так, е, правда, вони, вони живуть довго, деякі. Ну, я недавно говорила в відео, відео з батьками і не хочуть йти е, від своїх зручностей, від своїх, е, тому що батьки їм гладять, варять і, і стирають, і все. От, то це правда таке є, але не, не кругом.
А те, що ви кажете, що вони там е, жестикулюють, вони там говорять так, е, ну, як, як цигани, скажімо так. Е, ну, це така нація, що у них от такий е, говор, у них е, жестикулювання руками, у них е, от тут на півдні вони дуже крикливі, вони, ну, але це їхні, це, це не були б італійці, якщо б вони не були такі. Потім будете мені писати, що я там щось когось е, поливаю грязю, про когось погано говорю. А потім мені самі ж пишете в коментах, які вони є, які ви бачили, там хтось розказав, чи на, на, своїм, на своєму опиті бачили, і як, і що. Ну, а мені для чого придумувати е, те, що я розказую? Я тільки те, що я чула, те, що, те, що я бачу своїми очима, тому що я тут живу. От, і я вам розказую так, як воно є. Так що це правда, що в Італії чоловіки, як кажуть мамині синки, більшинство, зараз особливо молодь, вони не дуже хочуть создавати ці шлюби, сім'ю, тому що їм треба для себе зручності жити в комфорті і все, не, за, не запарюватись над тим, тому що робот, робот немає, і дуже важке зараз життя утримувати сім'ю і все, а в них по закону чоловік має утримувати сім'ю. От, жінка не мусить працювати, якщо вона не хоче, вона не мусить працювати. А чоловік має, якщо він ту сім'ю вже створив, то він її має содержати, як кажуть. Так що це трохи правда. Ну, не трохи, а правда. І про, і, і про те, що італійці дійсно вони такі, що вони не дуже е, як люблять прогрес. Вони якби е, зупинилися, там технологічний прогрес чи ще якийсь. Їм от так добре жити, вони живуть так, як їм добре, вони мають свою культуру, вони мають свої історичні будинки, які ще були побудовані. Вони мають свій туризм, туристи, які до них їдуть, мабуть, сама, саме більше країна, в яку їдуть туристи в Італію. І, і я так думаю, із-за цього вони, ну, якби зупинилися, вони більш такого не, не создають нічого великого, щось такого італійського, колись, як ото в них було меблі, туфлі, італійські, а італійська їда, італійська одежа. Зараз у них це все якби трохи в запущеному стані, в стані як вам сказати, застою, напевно, так. Оце так, і ще хотіла розказати такий маленький нюанс. Так що, дівчатка, заходьте, клікайте, дивіться, дивіться попередні відео, щоб краще зрозуміти мене і мій канал, про що, і про що я би хотіла, щоб хоча б якісь відео з цього року, на початку цього року передивіться, хоч деяка, деякі відео, де я там про себе говорила, і про свою сім'ю, і про свою ситуацію. І ви зрозумієте хоч трохи, тому що так кожне відео, яке я сюди, потім вже людина думає, що вона теревенить сама з собою, чи про що вона говорить. Якщо не подивитись ті відео, то так можна і не зрозуміти. Так що запрошую вас подивитися ще якісь попередні відео, про що і як, про мою там історію, про мого бившого чоловіка, і ви все узнаєте. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім дякую, хто мене дивиться, хто мене любить, бо пишуть мені люди, що ми вас любимо дивитися. Я дуже вдячна вам, хто, кому подобається. От, і будемо далі продовжувати з вами. Кого нервує, як я говорю, я казала, не дивіться, тому що ну, я така, я не можу себе поміняти раді того, щоб комусь подобатись чи комусь не подобатись. Так що, дівчатка, запрошую вас підтримати лайками, коментами. Пишіть, дуже приємно. Є деякі нові, нові друзі, нові зустрічі. Може, колись потім розкажу. Не зустрічі, ну, по телефону. Ця людина знає, хто вона. Потім будемо ще говорити більше про це. І, і деякі, хто вже мені пише з самого початку, хто, хто зі мною, так само є жінки, дівчата, мої дорогенькі, з якими я познайомилась на каналі, і ми підтримуємо зв'язки. Я цього не казала ще нікому, а зараз розкажу трошки, там їх небагато, але є. Так що, дівчата, пишіть, кого що інтересує, і може комусь щось там підказати про життя в Італії, може ще щось, якісь питання, пишіть. Буду рада відповісти. Так що до нових відео.